Друзі, всім привіт, слава Ісу! Розпочинаємо, розпочинаємо, друзі, іще один ігровий день е, української прем'єр-ліги. Ну, і української прем'єр-ліги, і першої ліги також. Так, швиденько пробіжусь. Що в нас? Все перед вами. Ось ви бачите матчі, які в нас зараз будуть тут рубатись між собою. Ну, так от, Поділля проти Буковини. Це потужно, я насправді скажу вам так. Це не легко. Тут шоста проти третього місця. Ну, тут є, коротше, заруби. Давайте ще першу прем'єр-лігу перед вами також, дивіться, чекайте. Е, так, Прикарпаття проти Агробізнеса. Поїхали. Поїхали до матчу. Але рейдити таким самим малим аудиторіям. Окей. Зробимо. Я в ділі. Ой-ой-ой, добивання. Ну тут не офсайд. О, тут взагалі, слухайте, тут взагалі просто, просто пощастило. Що там був гравець. Ну, повторчик зараз. Артур. Кейке. Кейке пробиває, ось тут просто у нас Хома залишається, і він просто... Кутовий. Дабо. Забиває, забиває Сафронов. Жовту там суперник отримує. Так, Дабо, спокійно. І що, Ярик, думаєш, дограєш і переграєш Колос? Думаєш, є в тебе така можливість? Хома забиває. Хома забиває, пресинг просто... Просто вишка. Як же вони зігралися, слухайте? Як же грають ці машини? Похвалити команду, підбадьорити їх, щоб вони ще краще грали. А що там в цій, в першій лізі? Ну, не встигаю подивитися. Француз з м'ячем. Перехоплення від суперника. Закидання на нападаючого, але, але таке собі западання, якщо, закидання, якщо чесно, не дуже. Не дуже. Не дуже. Зараз програю, забиває мені агробізнес, ну так от, три один. Ну так от. Але поки що не буду заміни ніякі робити, наче на кого міняти, все нормально поки що. Це ще не, не кінцеве. Сафронов з м'ячем. Артур. Артур на Сафронова. Сафронов закидання на Дабов. Туди, на Артура м'ячик чотири один. чотири один. Артур забиває четвертий гол. І ставить крапку в цьому матчі вже на шістдесятій хвилині. Я впевнений, що вже ну, три голи. Ну, хоча, самі розумієте, бачив я, що коли три підряд мені забивають. Я таке вже бачив. Пам'ятаю. Ой-ой, куди викидає суперник просто? Ну, дуже багато помилок насправді. Ой-ой-ой-ой-ой, якби залетів такий голешник, типи, якби він залетів, це було би, ну, це було би дуже потужно насправді. Ой-ой-ой, я там, я піднімаюся там на другу позицію чи що? А я піднімаюся на другу... А що там вообще, як там ігри? А ну, давайте дивитися, бо Металіст три два програє. Металіст програє три два. Хоча це ж, яка там хвилина? п'ятдесят якась, ну ще, ще невідомо нічого. Буковина що там? Що каже Буковина? З Поділлям нуль нуль грають. Ладно, я не буду ніякі заміни робити, все нормально працює, тому нащо щось, нащо щось додавати. Сафронов з м'ячем, Артур знову.
Артур із Сафроновим дуже класну взаємодію знайшли між собою, насправді. Соловйов, Артур. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, який голешник просто! Там той підківка, він просто, ну, він просто, він просто прибитий до землі. Цей, ця підківка сьогодні, ця підківка сьогодні на місці, і вона не рухається. Дивіться просто, бам, ну це така дев'яточка, ну це просто мега просто потужний голешник. Оце мега потужний голешник. п'ять один стає рахунок, нам заміну треба робити, робимо її. три три вже Металіст проти Вікторії грає. Е... Чорноморець що там? Чорноморець переграє свого суперника, там без шансів взагалі я бачу. Дабо з м'ячем, кутовий. Це що було? <laughs> Це що було? Я не знаю, друже, це було дуже потужно насправді. Все програв, а що там за рахунок? А що, вони тебе винесли чи що? Хома забиває. Хома забиває ще й шостий. Хома ще й шостий забиває. шість один рахунок стає. Просто, ну, не відчуваємо щось ми агробізнес, не знаю, як це, як це, як це з агробізнесом так потужно йде, але мені здається, що щось треба агробізнесу треба якось повпливати на те, що в них там. Але, Ярик, прочитав, до речі, твою оцю, оцю штуку про рейди, усвідомив, я це все зроблю, я розберуся в цьому всьому і дуже вдячний тобі за підсказочку, бо може я б не звернув на це повноцінну увагу, якби не ти. Так, кутовий. Кутовий від суперника. Не вдається відбитися, Козак, Козак з м'ячем. Якийсь зін. Якийсь міні-зін. Так, ой-ой-ой. Щось Санчо підкрутив е, в тому колосі. Так за колоса Санчо не за колос грає. За колос грає цей. О, Ларп. Санчо грає замість... Ой, за цей. Та нічого він там не підкручував, друже. <clears throat> То Ларп просто налаштування правильно налаштував. Так Ларп грає. <laughs> Так він грає. Як робив той апдейт. Ні-ні, я, Ярослав, ні, тут не справа в Санчо. Яку б Ларп команду не обрав, він би грав би так. Паємося. Даніель забирає у Поділля перемогу. Металіст перемагає, Чорноморець перемагає, я перемагаю, Металург перемагає. Коротше, всі і Юкса що перемагає. І Юкса перемагає. Всі лідери перемогли, скажімо так. Давайте я дам хвилину, щоб я міг швиденько пробігтися по цьому, по, по тому, що хто і як пограв. Фух, це було потно із цими суддями еф ему. Ну, так. Але всі, всі лідери абсолютно перемогли, крім Поділля. Поділля втрачає очки. Поділля втрачає очки. Це для нього дуже погано, насправді, я так скажу. Для Поділля це може вже і все, чи ні. Порахуйте по очкам, якщо цей, якщо у вас є така змога, бо мені щось... Так, Колос що? Колос що? Колос перемагає далі. Е, Шахта розносить просто Кривбас. Що там з тим Кривбасом? сім нуль. Це просто дуже великий результат насправді. Полісся переграє Зорю також. Полтава грає з Карпатами один один. Динамо Київ три нуль.
Олександрія чотири два. Кудрівка програє, Руху там теж рахунок просто неймовірний. Епіцентр Л Н З два два. Ось так от. Кубок. Кубковий матч проти Буковини. Півфінал Кубка України. Це, ну, історичне досягнення, що я вже тут. А тому граю проти сильного суперника доволі таки. Я тільки бачу тут білого Артема і вже, і вже не знаю, вже аж в мене в очах темніє. А тому, що я можу сказати? Щось в мене є такі от відчуття. Соловйов з м'ячем, закидання на... Ой-ой-ой, Зенела з м'ячем, Зенела в штрафній, Зенела прокидає на Хому, Хома забиває просто сюди, сюди, і в чатик туди просто, і в чатик отуди просто, ми ось так от. Ось так от. Гол, один нуль. І забиваємо йому голешник одразу. Хоча і відразу ж відповідає нам цей, цей Даніельчик. Відразу він біжить до наших воріт, хоче перший є. Перший є, так. Ой, ну забиває, ну дуже такий поганський голешник залетів, там просто, ну таке не контриться, мені здається. Але в стадіон, подивіться, на півфінал дуже багато людей поприходило насправді. Дабо. Прокидання на Артура. Артур з м'ячем в штрафній. Артур! Артур втрачає м'яч. Ну як так можна? На підхопленні. Ось, ось, ось цей, цей вийшов, цей вийшов у нас замість Кейки. Артур забиває. Який гол потужний. Просто потужніч, потужний. І ми в чатик просто, і ми в чатик. І відразу ось так. Гол. Сюди просто. А, Маквін який Маркевич? А, я думав, Маркевич написав. Хто такий Маквін? Молнія? Блін, ну скриптяки, ну не робіть, будь ласка, таке з моєю командою, я вас прошу. Якийсь мінімальний вже був. Травма, ну дивись, друга травма, знову то, та ж сама позиція. Ох ти, Даніель, звісно. Засуджуємо таку гру від Даніеля, неймовірно паршива. Він просто ламає всіх, калічить, і я не знаю, що з ним, що зробити з ним. Він мені тупо вибив двох моїх основних гравців. Просто не розумію поки що наскільки, але він їх вибиває. Це дуже погано насправді. І погано вже, що вони в матчі в цьому не грають. Усад давай гравець Дундук. Та ні, та він не дундук, в нього склад нормальний, друже. Ну тут, тут навіть якщо я, бачиш, потію, воно ж все рівно. Гра, якщо вирішує не пропустити тебе далі, то вона тебе не пропустить, розумієш це? Це так працює. Але дуже класна контратака. Хома з м'ячем, Хома з м'ячем, Хома з м'ячем, він його не втрачає, він його на підбиранні, він вже в штрафній. Хома, Артур, сюди просто, сюди три два, сюди його. Пошвирюєш, так, на підхопленні Сафронов. Сафронов просто його в нікуди кидає, ну це... Ой. Ну дивіться, ну скажіть мені, ну скажіть мені, що еф ем цей не хитрує. Ну ви скажіть мені просто, ну що він робить, цей еф ем? Які ж хитрощі він задіє в це все? Та, але сюди його просто. Ух! Ну це дуже потужно було. Ви бачили, скрипти душили просто скрипт на скрипті. Вітаю тебе, Андрій, дякую величезне. Ну це було дуже жорстко, Даніель. А, Шахтар не проходить фінал Кубка, проходить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і проходить Прикарпаття. Ну, блін, тяжко буде проти нього грати, проти цього гегемона, в нього там і команда. Ну це да, проти, проти Даніеля ми ще якось поборолися, а от Да, от цей мужик він вже, ну, гроші, гроші важливо, що за фінал нам заплачені. А це саме головне. Але, Даніель, скільки ти мужиків мені поламав, це просто треш. Це хто проти кого грає? Значить, Агробізнес проти Буковини. Ну, Даніель, я думаю, розбереться з агробізнесом. Там ще й менеджер змінився. Юкса проти Вікторії. Тут нав'яже конкуренцію, я думаю. Ворскла проти Металіста, Інгулець Нива, значить, Прикарпаття, Лівий берег. І сьоме проти... Отут я дуже сподіваюся, що зараз ще й Металург щось там трошечки Чорноморцю палки в колеса поставить. Ну, це навряд чи так буде. Поділля пробій і Фенікс Маріуполь Чернігів. Далі хто у нас? Далі у нас, дивлюсь не туди. Далі дивлюсь ось сюди. Тут що у нас? Тут друге місце проти шостого буде заруба. Динамо проти Олександрії. Це важливий матч, насправді, для багатьох в цьому сейві. Хто там грає? Так, Металіст проти Оболоні, Рух проти Полісся, Кудрівка проти Карпат, Верес проти Епіцентра, Полтава проти Кривбаса, ел ен зе проти Зорі і Шахтар проти Колоса. От такі от матчі в нас будуть. Третє проти першого місця. От вам і тур сезону виходить, що. Ну, не сезону, а точно. Та ви всі його купили за балу канали, чи що? А. О, топ. А, це вам дають за перегляд саме на моїх стрімах? Забиває, блін, мені лівий берег, це погансько. Це дуже погансько. Може, хоч кутовий зараз допоможе. Та той ті два гола забити першому в другому таймі, все зрозумів. Забиває Сафронов, забиває один один, рахунок стає. Ну хоч так, друзі. Хоч так. Це вже один один, то й один один, але можна було забирати матч, мені здається. Так, ну Металургу складно буде. Металургу складно буде. Ну мені легше, чим всім, чи що? Чорноморцю також нелегко. Слухайте, мені, мені має бути легше, чим всім, мені здається. По, от іменно по місцям. По місцям, якщо судити. Ну і Кам'янцю-Подільському також. А я за центр, поняв тебе. Фух, ох, цей, цей інгу, ін, інгулешник, конечно. Чорноморець точно заб'є в цій грі. От, бачите, і вже й забив. Так, на підхопленні Декіч. Декіч на підхопленні, Декіч вже біля штрафної, Декіч накидання на, на воротаря Інгульця. У себе вдома приймаємо, тому мають грати нормально, мають виважено робити всі кроки і ніде не тупити, бо, бо тоді це дуже погано. І, і ось так, Хома просто передача, просто, просто топ-передача на Хому, Хома робить рахунок два нуль. Не можу цьому не радіти. Це, це прям норм. Це прям норм. Кутовий. Кутовий можна закривати цей матч. Але ні. Верховіч. Ой. <laughs> Ой-ой-ой, я не знаю. Це, це що? А ну давайте я повтор подивлюсь. Мені здається, що це просто воротник втупив, ні? А ну дивіться.
Скільки там ігра, і скільки гра руками в цього воротаря? Мінус чотири? Даніель, вітаю. Ой, залітає, залітає від француза ще. Ще один кутовий. Та ну тут уже злива кутових. От і всі скрипти, всі скрипти тепер перейшли. Скрипти вони так мігрують. На мою сторону, на суперникову сторону, <laughs> на мою, на суперникову. Перемога п'ять нуль. Дякую за гру. А, коротше, всі лідери, схоже, перемагають, крім Юкси. Юкса програє, а це значить, що Поділля нав'язує конкуренцію. Ну я ще, я ще... Ой, дивіться, три місця просто. Буковина, Чорноморець і Прикарпаття мають... Ну тут, ну тут реально, тут... Тут надпотужно, серйозно. Там ще боротьба е, йде якась величезна. І тут Динамо, Колос також величезна боротьба йде. І Шахтар ще в ділі. Тут навіть Шахтар може ще чисто пройти. Розумієте це? Ну тут уже все. Олександрія вже, схоже, Єврокубки не світять. Тут уже Колос... Ой, тут уже Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Рух забронював собі ці місця. Кого підписав оцього Регена? У мене також є регени, але я щось стрімаюся регенів в основу ставити. Це надпотужно, друже. <laughs> Це великий ризик, я рахую. Шахтар домінує, то зрозуміло, так воно і буде. Забиває Василь Француз. Василь Француз просто неймовірний тип в цьому сезоні. Дуже йому вдячний в захисті, просто він от на атаку в захисті грає, оці кутові це просто імба якась, імбалансна імба. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забиває, Рух також забиває, і Динамо Київ забиває, і Колос забиває. От вам і лідери, лідери У П Л забивають і забивають. Француз забиває знову. Знову кутовий ідентичний. От вам і, от вам і скрипти тепер на мене працюють. Сюди ті скрипти. Ми їх просто так. Сюди, сюди, сюди. <laughs> Оце вже нормально, оце по-нашому. Комусь там десь, щоб прилетіло. Щоб вони трішечки задумалися, як треба грати. Ой-ой-ой. Ой, скільки передач, скільки було, і одна не точна, ну це ж ви, ну ви ж не Барселона. Забиває Хома, забиває Хома і не з офсайду зробиться. Нормально, три нуль. Я думаю, що це вже, це вже такий, це вже така задачка з плюсиком зараз буде для Фенікса Маріуполя, але на першу сходинку. Все, матч закінчено. Три очки залутали. На більше нам і не треба. І, в принципі, тепер треба тут триматися, бо... Хоча так, там яка різниця, третя, друге, там, одна суть, мені здається. Е, ну от, ви перед собою все бачите, в принципі, що тут мені нічого казати. Металург знищує Юксу. Юкса без менеджера взагалі щось. Понесло її. Ну, два очки, коротше, різниці між... А, Шахтар ще не піднявся. Шахтар нікуди не піднявся, бо, бо Шахтарю ще треба одне очко, щоб змістити Динамо Київ. Та й таке. Та й таке, мужики. Дай його просто. Сюди ти Прикарпаття. Поїхали, друзі. Кажемо відразу слова їм якісь приємні. Відправляємо туди ось так от нас. Мбокані, Діомер сім, Петряк, ну тут ой-ой-ой, ну тут Калюжний, тут Шепелєв, та тут... Та ой-ой-ой. Що це? Хто це? Хто ці ракети просто машини, подивіться на них.
Дуже стрьомно грати проти такої, проти такої команди. Вже момент мав бути, мені здається, ні? Потім щось в моменті зупинилося. Який ж він наробив там трансферів просто. Мартинюк, ну тут ой-ой-ой, та ні. Їдять мене вже на десятій хвилині. Інших чуваків, ну бачите, все. Я, я відразу випускаю другий склад, тому що який сенс втрачати. Та бачите, тут просто. Але я в Харкові. Тут просто треш. Без варіантів. Статистика, але як знаємо, статистика не грає в футбол, і зараз ще червону мені дасть оцей, оцей реф і скаже до побачення. Та-та, це, це еф ем, друзі. Це еф ем тут, що від них залежить. <laughs> Все, можна, можна закінчувати, друзі. З цим можна закінчувати, ви поняли, да? Є питання у вас якісь? У мене нема. У мене нема. Коли еф ем, коли еф ем бачить, що суперник сильніший, ну тут шансів в тебе нуль. нуль цілих нуль десятих. Ставить цей металіст на коліна разом з усім Харковом. А поки що, а поки що ми ось тако отримуємо Приходько. Зенела з м'ячем в штрафній. Забиває Декіч, ну хоч один. Ну хоч один. Поняв вас. <laughs> Я вас поняв. Все, дивимося. Металіст нагороджують. Але ми серебряні. Ми серебряні е, призери, тому, тому супер. Супер результат від Прикарпаття в першому сезоні. По тому бюджету, що є. Ну, а Металіст крокує в Лігу Європи, схоже. Скрінь. Кого скрінити? Самі скріньте. А на що це скрінити? Я ж можна буде на стрімі передивитись, я ж нарізку на цей зроблю. Ладно, я зараз, да, я зараз заскріню, щоби. Щоби цей момент, як потім, якщо що, в Discord закинути. Виставиш в Discord, та все застрімив. Ой, застрімив, <laughs> кажу, заскрінив, так. Кубок України забирає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Вітаємо його з цим. Перший металіст. Поїхали. Поїхали. Дуже допомагає, насправді. Рабенко, також якого підписали, просто неймовірно грає. Гиргович. Гиргович в штрафній забиває. Забиває Шимун Гиргович. Не, не питайте, як я це вимовляю. Друзі, це все, ну, це тренування. Це роки тренування, типу, правда. Така Legendary команда — це жесть. Ну там справи один-один вже рахунок стає. Там справи. От тут хоч, тут хоч два гравці, вони як ці. Вони як цепні пси просто. А ось цей, ой-ой-ой, яка ж втрата зараз? Ну, не знаю, щось прям.
Ну, це відверто, друзі, це відверто, є таке відчуття, що еф ем мене зливає. Ну, не можеш так, ну, от, ну як, як на рівному місці просто забирають. До цього грають нормально, нормально, тут на рівному місці, подивіться. Просто чувак стоїть, чекає, поки в нього відберуть той м'яч. Піднімаєшся на другу сходинку, але це тебе не спасає. Лігу Європи в нас Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять забирав, бо він Лігу Європи, бо він кубок виграв в фіналі в мене. І ще ти вилетів від е, Фіорентіни. Якось так. <laughs> Скоро буду вдома, можна буде до вас зайти в сейв. Можна, звісно, але він зупиняє трішечки це все. Парабенко, він хоче вивірено все зробити. Хома з м'ячем. Хома пробиває, Хома забиває. За, за меж штрафної робиться Хома. три два рахунок стає. три два рахунок стає. Вони скільки помилок роблять, що це треш просто якийсь. Дивіться, просто пусті ворота. Я ж кажу, це треш просто максимальний. Ой-ой-ой. три три рахунок стає. Своїх же гравців. Тому що, ну, таке щось наробили. Але Проців, що він робить? Що він робить, цей Проців? чотири три рахунок стає. Сам ти Сіао, це читається як чао. А. <laughs> Італіянською чао. Чао, це типу до побачення, чи що ти нам сказав? Чорноморець. Чорноморець на Артура. Чорноморець свіженький, має, ну, має там просто по, по п'ять пачок накручувати. Суперників забиває Хома. До побачення. п'ять три. п'ять три. І от оцей, оця Вікторія, оця Вікторія, от вона має Даніельчику такі палки в колеса вставити, тому що я бачу, що тут відбувається. Значить, боротьба відбувається ще за третє-друге місце, тире до останнього просто. Металіст ми вітаємо з чемпіонством. Е, що іще? Чорноморець і Поділля. Що вони тут поділили вже? Так, Чорноморець вже в плей-офі. Що вам іще? Тут хтось вилетів, не вилетів. Лівий берег залишається точно, я впевнений вже в цьому на сто відсотків. Та, ну все, от тут все ясно вже. Тепер дивимося, що тут ясно. Тут ніц не ясно, тут ще Шахта два очки має з Колосом різниці, тому, але Полісся, ой, як вони Полісся, шосте місце просто знищують. Санчо Легендо, зараз еф ем запущу. Давай, запускай. Запускай. Ще й останній матч хочеш зіграти, чи що? шість один пограв Шахтар проти... Переміг Шахтар проти Вереса. Ну так, отак от. Неймовірно. Так, поїхали. Матч проти Ворскли, останній в цьому сезоні. Сподіваюся, ми його відіграємо нормально і, і до кінця. До кінця ми поборемося за другу позицію. Ну, все за сьомого класу там. Що це за Барбоса? Це що тут? Габігол чи що? Француз, та що ж таке? Давлять, давлять, да, забиває. Такий же Олеж. Мій матч проти Динамо, і цим самим вони... Ну подивіться, ну що, ну що ти тут? Ну що ти, куди ти біжиш? Ну яка червона ти? Ну який же ж ти просто... еф ем, ну от, от в цьому весь еф ем, от в цьому весь цей тупий еф ем, ви розумієте, він що хоче, те і робить, він що хоче, те і крутить. І ніхто його не зупиняє, ніхто його не бачить, ніяких... Тут просто, тут раллі якесь просто відбувається, розумієте, це last матч. Та, та, це я заходжу, вже останній матч граємо. Не знаю, коли ти матч, друже. Проти Д К сюди.
Та мені не треба твої подачки, ці еф ем. Оцей твій тупий гол із скрипта, він мені абсолютно вже не потрібен. Ти просто зжер цю гру, хоча... Ну, хоча що, хоча що, F, що зараз Ворскла грає на цей, на три один. Матчі, значить, перед вами, перед вашим обличчям. Вище, так, підожди. Дуже стрьомний матч, насправді. Це матч сезону для моїх. Не знаю, вони всі засмучені. Там команда суперника, вона в два рази сильніша, скажімо так. Є надія тільки на те, що Данилюк там зробив як треба, як то кажуть. Коли кутовий від Артура. Артур. Бро. Хома через себе пробиває. Це надпотужно, але не забивають вони, ну блін. Тут два матчі дома та на виїзді. Да, тут два матчі і тому... І тому нерви зашкалюють насправді. Кемкін. Удот. Що за, <laughs> що за Удот там грає, слухайте. Ладно, ладно, жартую. Засуджуємо такі жарти, так. Прикарпаття вперед, let's go. Let's go, let's go. В мене ще й зіграність збільшилася максимально під початок сезону. В цьому вже плюс якийсь хоч. Сафронов. Хома. Хома не... Блін, офсайд, та ну, еф ем, ну ти... Зараз, от я вам кажу, зараз буде купа моментів. Він нічого не зараховує, а потім просто... А потім просто розчавить мене, так? Ні, зараховує сюди один нуль. Виходимо вперед. Ну, блін, тут фу-фу-фу. Ну, слухайте. Тиснуть, тиснуть, забивають. Кивінда цей, вонючка. <laughs> Самі розумієте, то ще ж. Тому там... Артур. Артур забиває! Бам! Просто! Бам йому! Туди. Забий, будь ласка. Ну ладно. <laughs> Ну ладно, не наглій вже вусатий, каже... Каже еф ем. Чорноморець, він тільки вийшов на заміну. Чорноморець. Хома, забиває! три один. Це заявочка, друзі. три один, друзі. три один. Ну, <laughs> Назар, Назар Данилюк, я тобі вдячний. Ти, походу, трошки в'язи та реально скрутив. Вітаю з виходом до УПЛ. Та який вітаю, ще один матч, ти що гониш, це... Я ж мені ще раз приймати участь в першій лізі в боротьбі за підвищення, чи все ж таки є шанси. Це ж може статися, <laughs> мені здається, це ж еф ем, ми, ми знаємо. Забиває Хома. Сюди, один нуль. Оце вже заявка, друзі. То придержуєшся. Якщо це, це буде мега треш, я вам серйозно кажу. Забивають. Ой-ой-ой, ну і чуваки. Оце мега треш. В реальності не тіш. Подивись після того матчу, в реальності не тіш. Окей, гляну. Зараз зарахує сто відсотків. Не зараховано. Фу. Твердохліб. Шуруй-ка ти, друже, в першу лігу, пане Твердохліб. Знову та дограти вже. Все. Сюди. Підвищення. Підвищення. Все, я всіх привітав. Всіх, хто дивився це, що тут відбувалося взагалі. Ми залітаємо на наступний сезон в УПЛ. В УПЛ вриваємося із Прикарпаттям. Це просто історичний момент для всього, для всієї Івано-Франківщини. Ось так от я вам скажу.
Йовіч, Шахтарі, here we go. Юху, вітаю. Реально. Чорноморець також вітаю. Чорноморець повертається до У П Л. Прем'єр-ліга перша. Значить, Колос у нас переможець, з чим його вітаємо. Далі Шахтар у нас отримує місце в Лізі Чемпіонів. Не знаю, в плей-офф, там не в плей-офф, ну це будемо бачити вже в майбутньому. Динамо Київ теж саме, Ліга конференції Динамо Київ, Ліга Європи Металіст. Металіст краде місце в Динамо Київ або виграв Кубок України. І Рух також отримує в нас місце. На пониження у нас ідуть такі клуби, як Оболонь, Епіцентр, Кудрівка і Кривбас. Тупо всі чотири клуби вилітають. Ходить у нас Металіст, Металіст забирає чемпіонство в першій лізі. Я думаю, що це прям непогано, слухайте. Буковина потім у нас що робить? Займає Буковина. Покажи другу лігу, всі таблиці. Та я все покажу зараз. А Буковина у нас займає, я ще ці таблиці потім всі в Discord скину. Там є і друга ліга, і аматори, я, я все поскидаю, запам'ятайте, кожну таблицю абсолютно. Е, Буковина, так. Буковина, ну, відрив серйозний тут. шість очок, це потужно. Тому якось так. Поділля боролося, але Поділля чогось трошечки не хватило. Ну, буде боротися в наступному сезоні. Пробій у нас вилітає, Агробізнес вилітає, Нива, Тернопіль вилітає. Дякую за підтримку, дякую за сабочки, дякую за донатики. Друзі, я дуже вдячний кожній лігі, просто кожній лігі, що, що це робить, що підтримує канал. Вам величезне серце, дякую. Всіх вітаю ще раз з закінченням сезону. За такі, отакі матчі ми пограли. Ось то ви все побачили. А, хто не підписаний на канал, підписуйтесь на канал, на YouTube, на Twitch залітайте. Ну, коротше. І, і все, і все. До побачення.